До Дня міста згадали про особистість міського голови, якому належить рекорд за часом перебування на цій посаді. Це Іван Ізотович Лавягін, який головував у Катеринославі більш як півтора сторіччя тому. Мешканці міста обирали його своїм головою сім разів і поважали як ефективного господарника та щедрого мецената. Сьогодні пам'ять катеринославського градоначальника вшанували меморіальною дошкою на будинку, який належав його родині.
Будував лікарні та притулки, з власних коштів сплачував податки за міську бідноту, прихищав поранених солдатів Кримської війни. Купець Іван Ловягін був патріотом нашого міста і ефективним господарником. Його ім'я заслуговує вдячної пам'яті, вважають ініціатори встановлення меморіальної дошки.
Самый большой его труд – это, собственно, и есть наш город. Он, по сути, был тем эффективным организатором тех людей, которые заложили краеугольный камень уже будущего мощного культурного, экономического центра Приднепровского края.
Попри значну громадську спадщину, відомостей про особисте життя Івана Ловягіна небагато. Не зберігся жоден його портрет. Автору меморіальної дошки довелося працювати з фотографією онука славетного градоначальника.
Сохранился портрет его внука. Вот, характер как бы по описаниям такой фамильный он нес. И конкретно, вот, допустим, точного портрета Ивана Изотовича нет, но есть черты, фамильные черты здесь воплощены. Вот. И мода тех времен, бородка, усы.
Автори проекту намагалися зробити з нього ще одну міську цікавинку та водночас нагадати дніпропетровцям про їхнє минуле. В міськраді кажуть, що завжди готові до такої історично-художньої співпраці. Відкрита меморіальна дошка градоначальнику Лов'ягіну вже вважається однією з найбільш вдалих. А загалом за останні роки на міських будинках з'явилося понад 60 таких нагадувань про визначні історичні особистості та події. Марина Дудник, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.